Зараз тринадцята година і я їду на город садити цибулю і часник. На градуснику п'ятнадцять градусів тепла, може, я там не задубію. Дивлюся на моє зоране, трохи грудки є, але я грудки більші поприймаю. Заскороджувати не буду, бо воно за зиму мені його так заплеще, що буде асфальт. Роблю сапою рядки і саджаю.
Посадила два з половиною рядки одної цибулі, а тоді півтора рядка, щоб відділити часнику, що не стрілкується. Далі садю іншу.
Не рахувала, щось забула, чи дванадцять, чи тринадцять. Всього два кіла цибулі і кілограм часнику в мене було. Отаке. Слава Богу, посадила, наробилася. Якісь, була від тринадцятої до, до, до п'ятнадцятої тридцять. Приїхавши з города, взялась за висаджування тюльпанів. Висаджую ось такі корзинки. Є їх в мене три. Прикопую, присипаю землею, вірніше. Там ще було, вже корзинок не хватило, просто викопувала і садила. Тоді нарізала різних гіляк із троянди, із черешні понарізала, поприкривала, щоб не дерлися кури. Бо ж чужі заходять, я казала. Посадила навіть під черешнею, бо черешню я маю зрізати. Гарно я попрацювала, чесно кажучи, втомилась, але задоволена, бо все зробила.
Вірш моєї улюбленої поетеси Людмили Степанишиної. Збираю в жменю прожиті роки, перебираю в пам'яті моменти, є цінні миті, що в серці навіки, а є болючі із минулого фрагменти. Десь солодко було в житті, десь ні, часом в безвиході не знала, що робити. Доля не завжди усміхалася мені. Бувало, часом не хотілось навіть жити. Та відпустила все і далі йду, складаючи в майбутнє свої плани. Звісно, що десь ще втрачу, десь знайду, але не думаю тепер вже про погане. Енергії і сили бережу, плітки про мене більше не чіпляють. Про своє щастя вже нікому не скажу, бо любить воно тишу, всі це знають. Збираю в жменю прожиті роки, Підводжу підсумки, на помилках навчаюсь, хто зрадив раз, більш не подам руки. Ніколи з дурнями тепер не сперечаюсь, проблем і перешкод вже не боюсь. Імунітет змогла до них здобути. Хто є підтримкою, за того Богу помолюсь. Хто віддалився, значить так і мало бути.
Вітаю вас, дорогі мої глядачі. Підключилася. <clears throat> Хочу поділитися своєю печалькою. Це я розпочала в'язати другий пояс, приїхала з роботи. Там у нас ремонт батьки роблять, то трохи я сьогодні пізніше, як зазвичай. Але мене підвезли, дякую їм. Е, якою я печалькою? Я замов... Я ж казала, що я підсіла на тему, так? Так от, замовила я собі тоненький піжамний костюм. Ну, це ж я так думала, що я костюм замовила. Переходить мені сьогодні посилочка, люди добрі, а там тільки ось така кофтинка. А штанів немає. Ну да, на що мені штани? <laughs> Як це називається? Лоханулась, да? Да, ця кофтинка хороша, така вона, я її натягнула, <laughs> натягнула аж на коліна. Така тоненька, трикотажна, ось таким малюночком прикольним. Ну, така трохи на мене великовата, але це ж для спання. А штани де? І я <laughs> думаю, зараз я найду там, де це вона була, ця піжамка. Напишу свій відгук. Мені це вже другий раз так. Я синові замовляла термобілизну і вийшло, що лише одна кофтинка. А штанів немає. Видно, я щось там не, не вмію. Не уявляєте собі таке? Все, більше нічого не буду замовляти. Я в них там е, замовила для внучків. Почекаю, що до там прийде. <laughs> Ну, там як ці для малючків, як це воно зветься? Ну, такий суцільний костюмчик. Перше Різдво. А для старшого е, такий худі, чи як це вони там звуться. І шапочку, ну то може таке хоч прийде вже. А то не буду, бо я підсіла конкретно на нього. Оце така в мене піжама. В розстроєних чувствах, казав той. З тої тоски. Думаю, сяду поси, пов'яжу трохи, щоб заспокоїти нерви. Ну, це таке хорошеньке, чорненьке собі, з малюночком. Ну, то дайте штани, вас же ж там на малюнку було, що штани є. То таке го.
Так що я розчарувалася в тому Тему. Брехуни вони, брехуни. Отаке. В'яжу далі. Вибачайте, <laughs> це я така баришня емоційна, от хочеться мені вам розказати. Мабуть, що я там вже не буду замовляти. А пакети мені ще прийшли. Зараз покажу. Ті, що я замовляла, де я розказувала, що як це, Ксенія Муркіт висилала мені виграш лотерейний, і там мені сподобався пакетик, я собі замовила, щоб пакувати пояси. Зараз покажу. Оце таке, то те прийшло так, як замовляла. Це ось такі я взяла ці пакети з, з клейкою такою стрічкою, тридцять п'ять на сорок п'ять вони, упаковочка. А це я, бачите, спакувала вже пояс для захисника, поклала туди батончик Рошен і ось таку Петрівська Слобода карамель. Такий напій. Ну і іконку. А це ще я взяла сіток для овочів до того замовлення, бо треба було на двісті гривнів, то це прийшли мені сітки. Хай будуть, десь я їх використаю. Отаке хотіла вам показати. Доброго ранку, дорогі мої глядачі. Сьогодні в нас вже дев'яте, дев'яте, правда ж, листопада, ну да. І зранку <laughs> десь без, без чогось п'ять вранці проснулася, вже спати не хочу, видно, виспалася. Ну, звичка, бо ж як на першу зміну, то п'ять п'ятнадцять прокидаюся. І попався мені там канал жіночка наша українка, мені здається, з Нової Землі. Виїхала десь до дітей. І робить вона коржі на сироватці, просто сироватка, борошно, сіль, сода. І так мені <laughs> захотілося того коржа. У мене нема сироватки, в мене кефіру чуть було, думаю, зроблю. <clears throat> Я теж таки роблю, але я яйце додаю. А це без яйця, бо яйця, яйця в мене кінчилися. І оце я надумала зробити. І використовую свій килимок, той, що я на Тему замовляла. Е, ще я його не використовувала, ось замісила тістечко. І кава там в мене булькає в гейзерній кавоварці. Зараз я собі зроблю, потім покажу, що в мене вийшло.
Зробила вже один корж, вони в мене невеликі, <clears throat> бо в мене й мало кефіру було. Ну, побачимо, який. Я думаю, що смачний. Ще там пані Валентина маселком зверху мастить. Зараз я теж так зроблю. Другий, другий на сковорідці лежить. Печеться. Отаким зранку займаюсь. Зараз шість годин ранку. <laughs> п'ять хвилин сьомої я вже коржі роблю. Сижу я і побираю корж, коржа одного вже доїдаю. Он ще один є, і там один смажиться, і ще одного треба досмажити. Справді смачно, і просто, і яйця не треба. І от я каву собі поп'ю разом з цим коржиком своїм. Смакота. Отож, можна готувати. Смакота.
В'яжу я свій другий пояс, як ви бачили, ну, вчора ж я показувала, що я набрала. Але так як у мене залишилася коричнева ниточка, а в'яжу я його ось такої ниточки. Ну, якесь і не синє, і не сіре, ну, таке щось, да? То я вирішила, що я додам, е, буду смужками додавати оцей коричневий. Не видно нічого на фоні мого чорного світерочка. Е, йду з середини моточків, так зручно в'язати. Ніх, ніхто нікуди не, не крутиться. Е, що я хочу сказати? Ниточку я ввела, але другу вже не обрізаю, а просто як коли в'яжеш жакардом, я там перекручую її. Ось так вже я стільки пров'язала, коричневу таку смужечку вставила.
Видно чи не видно? Ну, мабуть, видно. І в'яжу далі цим. Ой, який він не синій і не сірий, якийсь незрозуміло, який колір. Отож таке я в'яжу. А ще як я в'яжу, то я зранку подивилася канал Лени Прідіус. Певно, це він так і зветься. Вона показувала якусь таку ниточку. Я не запам'ятала, як вона зветься, мені здається, що це Ярнарт. Така прямо, як то шубка виходить. І вона показувала свою жилеточку, де вона вставляла ниточку отаку Lana, Lana Gold, ніби смужками. І е, друга там, ця жилетка з такої оцеї ниточки, як то, е, як шуба виходить. І друга, там була ниточка, мені здається, іншого кольору. Ну так, да, там була коричнева. Чи це вона така сама? Забула вже, бачите. Ну, неважливо, до чого я веду. Вона показала, що вона використовувала в виробі дві пряжі. І я собі подумала, а чому б мені не замовити оцю Lana Gold і той світерочок, що я для онучки в'яжу, я його не в'яжу, я мучу його, бо знову ж таки мені треба, ну я вже розказувала, перев'язувати низ, бо дуже туго там воно закрилося. А погано закривати цю нитку, вона не еластична, то я собі думаю, а візьму но я один моточок собі цієї зеленої, така, ну як пляшка колір, хоч приблизно. І зроблю резинки в рукавах і ну, в світорочку понизу з цієї ниточки. Можна попробувати. Я зайшла в інтернет, бачу, упаковка триста дев'яносто гривень. Ну я не хочу упаковки, куди я її потім діну. Я хочу купити один моточок. Це треба поїхати в Вінницю, подивитися в магазинах, можливо, там є. Отаке я собі взяла корисне для себе з того відео. Отаке. І ще я дивилася. Угу. А скажіть, хто там в'яже? Я е, зараз я подивлюся, зроблю скріншот і покажу вам. Там е, майстер-клас, як в'язати рукавички пальчатка. Ви знаєте, колись дуже давно, бо я вже тут тридцять років жила, живу, а я жила <laughs> <laughs> Жила ще в своїй хаті. То я тоді в'язала пальчата, ну це я ж кажу, це було давним-давно, бо вже тут вже тридцять років. І я сама в'язала пальчата, я пам'ятаю. Де ж тоді ті майстер-класи, по чому я їх мала бачити? Мабуть, з книжки десь читала. І я пам'ятаю, що вони в мене були хороші, вдалися. Звичайно, може, я не настільки там все правильно е, зробила, але вони ні дірок між пальцями не було, нічого. Тут я бачу, вона розказує, що треба додати по дві петельочки, як пальці окремо вив'язувати, а там від мізинного треба забрати, щоб, ну, такі всякі нюанси. О, то це таке я корисне ще сьогодні подивилася. Так, трохи в'яжу, трохи щось дивлюся, слухаю, бо щось, я ж кажу, в'яжеш собі ось тут два на два резиночку, та й, а щось і слухаєш. Таким я хотіла поділитися з вами. Отож, я ж кажу, я не відривала вже цю нитку, я її просто е, перекручую, зафіксовую, як е, в жакарді буває, треба, щоб протяжок тих не було. Або я так розумію, що це в'яжеться інтарсія так. Правда ж? От, зараз я знову буду перекручувати, щоб воно мені не висіло. Бо через певний час я ж буду робити знов коричневу смужку, бо мені ж треба їх вив'язати. Ниточки ж то мені дали. Ой, ага, куди пішла? Говорю і взяла вже коричневу в'яжу. Ні, я далі йду цею. Сіро-синьою. Як вона зветься? Цікаво, як такий колір зветься? Синьо-сірий. <laughs> Добре, в'яжу. Трошки є в мене вже просування. Я задоволена, бо це ж я тільки вчора його десь як перед автобусом почала. А своє не в'яжу. Ну, може, дасть Бог, буду в'язати. Я сьогодні вдома, бо в нас там ремонт. І сьогодні моя напарниця з батьками буде, а я буду завтра. Всім гарного і тихого дня.
Сьогодні нарешті я вирішила прикріпити сітку до свого паркана, щоб кури не могли добратися в квітник і не драпалися. Бо своїх я закрию, а сусідських то не можу закрити. Це я купила одинадцять метрів такої сітки по вісімнадцять гривнів. Позакривала і фіртку, Ну, тут щось лишила, це треба прийняти <clears throat> понизу. Там все до, донизу, аж не було чим, то сина попросила, нарізав мені ось таких дротиків, то я ними прикріпляла. А потім вирішила я перевірити цю пилку, що я замовляла на тему ю ей. Нічого ріже, поки ріже, поки нова. Я трохи там порізала. Пересадила форзицію е, до свердловини сюди на, на дорогу. Тепер це все треба прибрати, є що тут виносити. Але нічого. Кури мої он на дорозі. Це вже запросто може машина збити. Хай там деруться, там є де ходити. Це до мене приїхав син з товаришем, і вони будуть, зрізають мені черешню. Десь син поїхав, це його товариш поки ріже. Кажу, не допоможу, бо була дочка з малючком, а він каже, ні, ви мені лучше не заважайте, я маленькими кусочками. Коти в шоці. Через паркан не можна перелізти, бо закрито сіткою, дирчать пилки. Там в мене ще були дрова недорізані трошки, то це разом вже й хлопці мені і дрова порізали. Кури в шоці, теж добираються до сарая. Дуже заглядають смішно, що через паркан не можна, через... нема дірок, вони там пролазили. Тут бояться йти, бо там хлопці точать цепи. Ось таке хазяйство моє, три курки. Кілька машин збили, було чотири біленьких, вони так гарно несуться, але ж на, на дорогу йдуть то. Потім я перестала випускати, ото й лишилось тільки. От вже й сутеніє, а я хочу прибрати ось тут, де попадали гіляки. Подивіться, як чудно, що немає черешні. Он такі грубші колодки склала он там. Потім прийму це я так, щоб вони мені не заважали. Ну, є тут що робити, але вже вечір немає, нема вже як робити. Отут оце листя я прибрала.
Вже й вечір суботи, наробилася сьогодні, але все рівно хочеться трохи пов'язати. Бачите, який виходить цікавий пояс. Трохи хочу і коричневих ниточок пустити, бо ж в мене лишилось там скільки, сорок грам було. Цікаво виходить, якось так підходить колір, бачу гарно. Вам воно світліше передає, як насправді є. Насправді він трошки темніший. Добре в'язати, але трохи руки вже болять. І ну, сьогодні фізично наробилася. А руками теж, як довго в'язати, то й пальці вже болять. Але задоволена, бо ж в п'ятницю я тільки була, десь було половина дванадцятої, чи десь навіть одинадцять сорок. Ну, я тоді почала зовсім, ну, в мене було мало часу, але вже трохи зв'язала. Треба поміряти, скільки сантиметрів, а де мій сантиметр? О, зараз, зараз поміряємо, що тут. Дивіться, одинадцять сантиметрів. Це ж хорошо, правда ж? Ну, треба сорок п'ять, то, то це ще багато. Добре. Я думаю, що, мабуть, я буду завершувати своє відео. Дякую, що заходите. Добраніч вам. Бачу, стільки шахедів летять на нас. Господи, помилуй нас грішних. Нема кінця краю їх. Доброї ночі. Дякую за вподобайки, за коментарі. Заходьте. Все, будьте здоровенькі.